Відновили криниці і зміцнили громади. Вирушаємо слідами двох етапів успішно реалізованого проєкту, який і спрагу втамував, і селян згуртував. Це тепер так виглядають десятки криниць, які отримали нове життя. Ще торік вони були геть іншими.
Подивіться, витягнула пів відра, дивіться, яка вода.
Така вода – потенційна загроза. Боронь Боже, якусь інфекцію підчепити, бідкалися селяни у Курганівці, що на Шепетівщині. І не відали, що робити зі своєю бідою. Водопровід на ладан дихає, криниці всі замулені.
Без води, як кажуть, ні туди, ні сюди.
Кількасот громадських криниць потребують оновлення, підсумували торік у благодійному фонді зміцнення громад, проаналізувавши паспорти 6 районів Хмельницької та Вінницької областей. І оголосили конкурс мікрогрантів на кращий проект з відновлення криниць.
Нам дуже приємно, що ідея, яка сформувалася у окремий проект, знайшла підтримку і в корпорації «Сварог Вест Груп», і в американського фонду «Монсанто». Ідея насправді полягає не тільки в облаштуванні криниць, але й в згуртуванні громад.
Аби розворушити громади, працівники фонду провели настановчі наради з представниками органів самоврядування, забезпечили інформаційну підтримку. Як результат, 42 проекти надійшло на розгляд експертної ради фонду. 18 із них стали переможцями. Серед них ініціативна група з Перемишля, це Славутчина.
Ось тут, на цьому місці, у нас має бути наша нова криниця, яка буде окрасою не тільки для нашої школи, але й для всього нашого села Перемишль.
Те ж місце рік по тому. На ньому криниця. Шкільне подвір'я прикрашає, а головне – водою забезпечує заклад. До нього провели водопровід. Так тепер виглядає громадська криниця у Курганівці. Це про неї ми згадували на початку передачі. Ще чимало таких з'явилося в результаті реалізації першого етапу.
Окрім того, що ми відновили і побудували 18 криниць, ми проводили освітній проект для учнів навчальних, загальноосвітніх навчальних закладів, який передбачав виховання у підростаючого покоління бережливого ставлення до природних ресурсів, до водних ресурсів. Крім цього, проект передбачав і ми реалізовували спільно з ініціативними групами територіальних громад навчальний проект, який заключався у тому, що ми пропонували взяти участь у тренінгах. Ми навчали людей, як правильно гуртуватися навколо ідеї, як правильно гуртуватися навколо вирішення спільної проблеми.
Ми навчали, як писати проекти, складати проектні заявки, складати кошторис витрат до проекту.
Це відновлені криниці у Калинівському, Хмільницькому та Козятинському районах Вінниччини. А це вже Хмельниччина, Шепетівський, Славутський та Красилівський райони. Відкриття кожної студениці громади перетворювали на свято для всього села і ділились фотографіями у соцмережах. Чи не найактивніше депутат Щеборівської сільради. Ольга Миколаївна у фотоколажах засвідчила всі етапи облагородження давньої панської криниці. 250 років тому воду з цієї криниці могла пити тільки пані Маньковська. Кажуть, своєю вродою вона завдячувала саме цілющим властивостям цієї води. Минуло багато років, і тепер водичку із Карпової криниці можуть пити усі охочі. Пити цілющу воду мали право, але не мали можливості, бо джерело з часом дуже занедбалось. Почувши про проект із відновлення криниць, ініціативна група узялась його писати. Перед тим відвідали курс навчальних тренінгів у благодійному фонді.
Проект ми написали. Наш проект визнали кращим. Підрядники поставили нам криницю, але до того, щоб поставити криницю, треба було тут ще добре попрацювати. Територія була захаращена. Було дуже великі чагарники, раз, а по-друге, тут дуже трясовина, б'ють джерела. І це, що ви бачите, височина, це не одна і не дві машини пішло сюди будівельних матеріалів. Скільки тут працювали наші хлопці? Працювали трошки за гроші, трошки безкоштовно. На тільки на це підвищення більше 42 пішло будівельних блоків. А вони, як ви знаєте, на сьогоднішній день немало коштують. Але з транспортом нам допомагали підприємці. Люди зразу якби з опаскою, бо не знали, чи вийде щось, чи не вийде, але потім, як побачили, як тут почали працювати, збігалися всі, і діти, і старі, і хтось з ключкою йшов, а хтось з кружкою води. Допомагали всі, але велика заслуга нашого священника.
Охочим до написання інших проєктів буде легше, впевнена Ольга Миколаївна.
Нам на тренінгу роздавали от такі книжечки. Так що, якщо хтось буде вже писати проект, йому вже назначно буде краще. Через те, що тут вже дуже в доступній формі все написано, як написати проект, до кого звернутися, кому написати які листи.
Як криницю із купальнею збудували, щеборівчани стали призерами наступного етапу проекту – з оздоблення і організації свята відкриття Попової криниці. Минув рік і знову запрошують на це ж місце.
А 11 жовтня, тобто в неділю, на цій площі, ну, Ми так плануємо. Буде свято села. Свято 240 років виповнюється нашому селу і планується тут зробити свято. Так що запрошую всіх телеглядачів до нас на гостину.
Проект «Відновлена криниця. Міцна громада» набув резонансу. У благодійному фонді не забарились оголосити другий етап. Облаштувати криниці отримали шанс ще більше 10 ініціативних груп. Критерії відбору залишились такими ж: обґрунтованість актуальності, реальність мети, участь громади і творчий підхід. Минуло небагато часу, і завершальні акорди другого етапу пролунали ще у доброму десятку сіл. Долинули і до Ізяславщини, у Білогородку. Місцева активістка Оксана про оголошений конкурс дізналась із газети.
Зразу я навіть і не повірила, що є такі проекти, які надають змогу для чужої громади безкоштовно щось люди роблять щось. Я коли збирала 25 волонтерів, люди мені так само спочатку не вірили, що так може бути. Я їм просто пообіцяла, давайте я готовлю проект, а коли ми його виграємо, тоді ви вже підключаєтеся і ми маємо виконати з вами другу частину проекту, тому що все облаштування ми мали зробити своїми силами.
Біля кринички трудились білогородці віком від 5 і до 75 років. Вимостили стежину, оздобили. Вероніка і тепер чи не щодня приносить сюди букети.
Щоб біля нашої кринички були завжди гарні квіти і було завжди красиво, щоб наша криничка цвіла, як ці квіточки.
Сам проект нам дав можливість повірити, що ми можемо щось самі зробити. Зараз на даний момент ми розробляємо проект по облаштуванню пляжів на ставку нашому місцевому. До речі, водичка від цієї криниці впадає саме в той ставок. Також зараз ми об'єдналися, люди виходять на суботники по облаштуванню території села. І просто це нам дало те, що ми просто повірили в свої сили.
Громадою уже почистили зарослий став і знову зібралися обговорити подальші плани. Повірили у свої сили і у Лотівці, це Шепетівщина. Днями тут відкрили криницю, єдину громадську на всю вулицю. Колись таку мали, але вона занепала і зовсім не підлягала відновленню, тож усе робили з нуля.
Привезли щебйонку, забетонірили кром цю криницю, засипали щебйонкою, привезли нам будку, поставили засильну свою будку, поставили.
Благодаря всім благодійному фонду. Ми самі нічого не могли зробити.
Помагали всім селом і знайшли копачів і все.
Просто в нас дружна вулиця, ми збиралися всі дружно, і ми так рішали, бігали, бігали до начальства, до всіх. І нам помогли всі, ми дуже задоволені.
Чоловіки з роботи, всі збиралися вечором і до лампочки, і все, і робили по вечорах, і все так з гуртом громадою зробили.
Ініціативна група жінок вдалій справі щиро радіє. Криниця 18 метрів завглибшки. У ній гарний запас води навіть у посуху, коли в сусідніх студеницях і відро важко добути.
Є там зараз вода?
Є 5 метрів води.
Криницям в українських селах споконвіку надавали особливого значення. З трепетом до відкриття нових джерел ставляться і тепер.
Саме свята на землі це вода. Це спеціально в фонді певний напрямок по відновленню криниць, джерел, берегових, польових джерел, святих джерел і криниць по селах. І це дуже успішно проводиться. Порядку кожного року ми більше десятка криниць відновлюємо по району.
Такі проекти будуть і надалі від нашої корпорації йти. Ми будемо допомагати людям, допомагати одиноким, бідним, старим, школам. Ну, коротше, всім тим, хто потребує допомоги.
У невеличкій Лотівці це не перша і точно не остання спільна справа. Кілька років тому відновили святе джерело з капличкою. Сільське кладовище розчистили та огородили, облаштували дитячий садочок.
Церкву відремонтували ми теж разом з допомогою благодійників, з допомогою наших людей, ті, хто в церкву ходить і хто не ходить, все робиться разом. Цей благодійний фонд зміцнення громад, він на правильному шляху, тому що вони допомагають, але розумно допомагають, щоб була участь цієї громади, і це так, тільки так потрібно. Ота праця, яка зроблена разом, вона ціниться.
Гарну заквітчену криницю освятили. Свіжої джерельної прохолоди спекотного дня скуштували малі і ті, хто пам'ятає смак ще попередниці.
Тут і була добра вода в цій криниці, і є добра. Добра, добра.
Я хочу, щоб криничка наша розцвітала.
Я хочу, щоб ця криничка оставалася на майбутнє покоління, щоб діти пили, правнуки, ну, щоб криничка оставалася.
І ця криниця буде приносити користь та гуртуватиме людей для подальших добрих справ.
В цілому проект «Відновлена криниця» настільки завів і згуртував людей, як результат уже станом на сьогоднішній день побудовано і відновлено у Хмельницькій області, в Ізяславському, Теофіпольському, Білогірському, Шепетівському районі і в місті Шепетівка 16 криниць.
Так завершився другий етап проекту «Відновлена криниця. Міцна громада». Спрагу втамували, беремося до інших тем, не менш цікавих. Побачимось вже за тиждень.